Отже, слава Україні! Я Олег Криштопа і це історія для дорослих. Сьогодні про ось цього чоловіка. Звати його Микола, прізвище Міхновський, адвокат, нащадок козацького роду, народився на Полтавщині, або, як там кажуть, Полтавщині. Вчився в університеті у Києві, активний учасник братства Тарасівців. Була така таємна організація, яку розробила таємна поліція Росії. Чудом у них арештів, почав працювати в адвокатському бюро у Києві. Проте у 1898-му раптово все кидає і переїздить до Харкова. А чого? Бо закохався в дружину свого начальника, а вона в юного Миколу. Молоді люди втекли, проте, не отримавши підтримки родин, врешті-таки розійшлися. Міхновський до кінця свого життя залишився неодруженим і зберіг вірність лише одній жінці Україні. Можливо, саме йому належить ідея вітатися. Слава Україні! У будь-якому разі саме він згуртував харківську націоналістичну молодь довкола ідеї української незалежності. Врешті саме він написав брошурку Самостійна Україна. Першу ідею самостійності України і збройної боротьби за неї Міхновський висловив 19 лютого 1900-го у Полтаві на Шевченківських днях. А через тиждень, 26 лютого, повторив це з певними доповненнями у Харкові. Щоб потім видати у Львові на території Російської імперії все ще діє Емський указ, який забороняв друк творів українською мовою. Та й без нього самостійно Україну не пропустила б цензура. Бо у виступах і брошурі йшлося про те, що цитую. Ми візьмемо силою те, що нам належиться по праву, але віднято в нас теж силою. Наша нація довго не здужала, але нині вже стає до боротьби. Вона добуде собі повну свободу. Ми розуміємо, що боротьба буде люта і довга, що ворог безпощадний і дужий. Але ми розуміємо і те, що це вже остання боротьба, що потім вже ніколи не настане слушний час до нової боротьби. Ніч була довга, але ранок наблизився. І ми не попустимо. Щоб проміння свободи всіх націй заблищало на наших арабських кайданах. Ми розіб'ємо їх до схід Сонця Свободи. Ми в останнє виходимо на історичну арену і або поборемо, або вмремо. Це я цитую брошурку. В оригінальній промові багато йшлося саме про збройну боротьбу. Наприклад, інший учасник українського руху Дмитро Антонович згадував, що того дня слово бомби так і летіло з уст міхновського. Це було на часі, і молодь слухала промову Міхновського з палаючими очима та гарячим серцем. Успіх промова мала колосальний. Врешті від ідеї до її реалізації може минути не так і багато часу. Уже невдовзі в Харкові виникає перша українська терористична організація оборона України. Нема прямих доказів, що Міхновський був її організатором чи навіть учасником, але скоріш за все саме так. А починали вони з війни пам'ятників. У 1899-му в Харкові відкрили перший в Україні пам'ятник Шевченку. Цікаво, що це був взагалі перший у Харкові пам'ятник. Його автор Володимир Беклемішов, уродженець Бахмута, того самого наразі окупованого та знищеного Бахмута. Гроші на спорудження бюста Шевченку дала родина Алчевська, тих самих Алчевських чиїм ім'ям. Названо інше окуповане місто українського Донбасу. Шансів поставити пам'ятник у публічному просторі Алчевський не мали, влада заборонила. Тож встановили у себе в дворі, але так, що його було видно з вулиці, через огорожу. На фото біля Шевченка вже відомий вам Вусань Міхновський і Левко Мацієвич, теж один з засновників українського національного руху, а ще відомий в Російській імперії авіатор, якого Кремль досі вважає своїм. Звісно, Шевченко в Харкові московитів дуже дратував. У 1901-му, внаслідок світової економічної кризи, та урядового тиску Алчевський збанкрутував. Після цього, за офіційною версією, він наклав на себе руки. А за неофіційною його вбили через проукраїнську позицію. Маєток у родини Алчевських відібрали, пам'ятник демонтували. Натомість, Харків почали наповнювати і іншими бюстами. І перший з'явився монумент, кому б ви думали. Правильно, Пушкіну. Гармата російської культури, так би мовити, з'явилася в Харкові у 1904-му. Дата російською владою була обрана неспроста. Пушкіна у Харків принесли, щоб відсвяткувати 250 років Переяславської ради, так би мовити, возз'єднання Росії з Україною. Проте вже через тиждень після його встановлення 1 листопада в місті відбувся акт деколонізації. Акт дуже гучний. Українці підірвали пам'ятник. В газеті Київлянін надрукували, що вночі біля пам'ятника Пушкіну прогромів вибух невідомого снаряду, гуркіт якого був подібний на громовий удар. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав. Але серед матеріальних збитків було підраховано 111 вибитих шибок у вікнах, які розташовувалися навпроти. А от самому пам'ятнику великої шкоди не завдано. Невідомо, чим викликана така суперечність. Вибух сильний, а результати мізерні. Можливо, акція була розрахована на зовнішній ефект і зруйнування пам'ятника не передбачалося. Можливо, були ще якісь інші обставини, які завадили виконавцям знести Пушкіна у повітря. Але відповідальність за вибуху взяла на себе оборона України. Мотив організація пояснила у спеціально виданій прокламації. У ній російському окупаційному уряду заявлялося, що до такого акту сили оборона України змусило важке становище українського народу. Автори прокламації вказували, що на силоміць загарбаній території Слобідської України традиції, якої сягають аж до славних часів гетьмана Богдана, не має бути нікому ніякого монумента з чужинців. Кінець цитату. Пушкін був звинувачений у, цитуємо далі. Тендиційному перебріхуванні історичних подій всього світу і підлобрехливому змалюванні гетьмана Мазепи в поемі Полтава у прокламації були висловлені вимоги: вільного слова, вільного друку, нижчої, середньої та вищої школи з українською викладовою мовою, подібно до шкіл та університетів у Галичині. Не несіть, писали автори прокламації до нас своєї культури огневі мечем, бо вже прокидається Україна добою. Ви скуштуєте на своїй шкурі нагая і шаблі нових гонтів і залізняків, кінець цитат. Хоч Михновський до оборони України і вибуху не зізнався, але його стиль у прокламації пізнається. Врешті, пізніше він сам додав про пам'ятник Пушкіну таке: я був переконаний, що доки на Україні нема пам'ятнику Шевченку, не сміє стояти інший пам'ятник. Реакція громадськості Харкова була не все так однозначно. Пушкіністи, наприклад, звісно, об'єдналися. Уже наступного, після теракту дня, вони вийшли на демонстрацію зі співами Боже, Царя Храни та Спаси Господи. З іншого, вибух, цитуємо, зробив сильне враження на українське громадянство. Але акція не отримала цілковитого схвалення і серед свідомих українців. Наприклад, у Львівській газеті Діло автор замітки Письмо з Києва. Вважав, що це було шкідливим для української справи. Історія, однак, розцінила все інакше, бо боротьба була не даремною. І вже у 1912-му в Харкові з'явився другий Шевченко, теж стараннями Миколи Міхновського. До речі, обидва харківські погруддя Шевченка пережили і Дві світові війни, і російські напади на Україну. Ці так звані привіти від Міхновського і сьогодні можна зустріти. Той що другий 1912 року на фасаді будинку БТІ Харкова, а перший бюст роботи Беклемішева у Національному музеї Шевченка в Києві. Міхновський, до речі, виявився чоловіком не в тому. У 1900-му він був серед засновників першої української партії революційної Руб. У 1903-му він заснував ще одну партію українську народну УНП. Той же рік 1903, й у Полтаві відкривають пам'ятник Котляревську. Невдовзі часопис Крим сповіщає про інцидент під час урочистості. Кільком делегатам представники місцевої влади заборонили висловлюватися українською мовою, згідно з того ж Емського указу. У репортажі була згадка про делегата від незатвердженого офіційно якогось малоросійського гуртка, присяжного повіреного Міхновського, котрий заявив міському голові, що, оскільки не можна читати вітальний адрес малоросійською мовою, то він розриває його. І залишає місту на згадку лише теку. Приклад Міхновського наслідували ще кілька делегатів, які виривали тексти вітань і віддавали лише ПАП. Схвильований міський голова оголосив зібрання закритим. І знепритом, пан Міхновський вимагав, щоб було складено протокол про відмову дозволити виступити малоруською мовою, і щоб йому видали копію цього протоколу для оскарження в Сенаті. Початком Першої світової війни Міхновський мобілізований в чині поручника, служив у Києві у воєнному суді і одразу задумався над створенням української армії. Ну, спочатку, хоча б як окремих підрозділів російської, за прикладом січових стрільців у Австроугорці. Звісно, Міхновському цього ніхто не дозволив, навіть однодумці вважали його несповнорозом. Але настав 1917-й в Росії сталася революція, цар зрікся влади. Міхновський одразу влаштував у Києві тривіча, створив військовий клуб і агітував за створення українських військових частин. Керівництво Центральної Ради до діяльності Міхновського поставилося вкрай вороже. Михайло Грушевський обачав у Міхновського людину, цитую, зі здібностями і ще більше амбіціями, із сильним нахилом до авантюризму, інтриги і демагогії. Володимир Винниченко в одному зі своїх ранніх гумористичних оповідань, поміркований та щирий, створив непривабливий образ самостійника Данила Недоторканого, у якому можна впізнати риси Миколи Міхновського. Навіть Симон Петлюра звинувачував Миколу у цитуємо обмеженості і вузькості. Це не любов так званих соціалістів-автономістів і самостійника Міхновського була взаємною. У липні 1917-го Центральна Рада ухвалила другий універсал, в якому пішла на значні поступки тимчасовому уряду з Петрограду, відмовилася від ідеї української самостійності, а ще українського війська і таке інше. У відповідь прихильні до Міхновського військові з полку імені Полуботка повстали з вимогою проголосити незалежність України. Проте українська цивільна влада злякалася і своїх захисників зрадила. Російське командування почало масові арешти та відправку українців на фронти Першої світової, як покарання. Хоча участь Міхновського у заколоті не була доведена, його теж відправили від гріха подалі в Румунію. На фронті він пробув аж до більшовицького перевороту в листопаді 1917-потім повернувся на рідно Полтавщину, чи то Полтавщину, де став земським суддею. У квітні 1918-го знову повернувся до Києва зі сподіванням на нову владу. Гетьмана Скоропадського. Останній у своїх спогадах згадував, що всі застерігали його не запрошувати Міхновського на бодай якусь посаду в уряді. Сам Скоропадський не міг цього зрозуміти, бо після особистої зустрічі, цитуємо, у Міхновському нічого поганого не бачив, окрім його крайньо шовіністичного українського напрямку. Призначати українського шовініста прем'єром Скоропадський не наважився, а запропонував пост бунчужного, тобто звичайного радника. Тут уже Міхновський відмовився. В результаті Скоропадський оточив себе справжніми шовіністами, російськими, і дочекався антигетьманського повстання. Міхновський його, попри все, не підтримав, намагався залагодити конфлікт миром, виступив за утворення коаліційного українського уряду при збереженні гетьманату. Таку пропозицію друзі Міхновського відправили в Одесу, Антанті, а сам він виїхав до Харкова, де перебувало одне з найкращих формувань республіканських військ Запорізький корпус. Але обидві місії закінчилися провалом. Потім Міхновський разом з однодумцями з партії хліборобів демократів задумав повстання проти директорії. Очолити бунт мали військові, які б і взяли владу в країні у свої руки. Проте проект від початку виглядав нереалістичним. Зустріч Міхновського з полковником Болбачаном результатів не принесла. Полковника тоді вперше арештували і відсторонили від командування. А сам Міхновський зліг з тифом. Опинився. За лінією фронту і був вперше арештований більшовиками. Цього разу його доволі швидко відпустили. Після цього Микола виїхав на Кубань. Спочатку він сподівався емігрувати з Новоросійська разом з Денікінцем. Але його, як непримиренного противника і ворога Росії, не взяли на борт корабля. Врешті прийшли більшовики, Міхновський легалізувався в одній зі станиць, учителював, служив у кооперації. Є неперевірені дані, що брав участь у Черговому антибільшовицькому українському повстанні, Гайдамацькій дивізії. У 1924-му раптово повернувся до Києва. Тут автора самостійної України відцяну до Кавказу, знову арештували. За кілька днів відпустили, а ще за кілька днів його знайшли повішеним. на помешканні Шеметів, де він квартирував. У кишені була записка такого змісту: цитую: волію вмерти власною смертю. І сюди круть, і туди верть. Однаково в черепочку смерть, так каже приказка. Перекажіть моє вітання тим, хто мене пам'ятає ваш Микола. Звісно, загибель Міхновського виглядала дуже дивною і викликала підозри, що його вбили, а самогубство інстенізували. Ідеолога самостійної України поховали на байковому кладовищі, проте радянська влада його могилу знищила. Вже у 2000-х за самостійної України почалися її пошуки. Врешті був встановлений пам'ятник. Є, однак припущення, що могила ця суто символічна. Так чи інакше, Міхновський повертається у назвах вулиць і площ та меморіальних дошків, зокрема у майже рідному йому Харкові. Пишіть в коментарях, про кого хочете наступні випуски персональної історії. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити. А ще ставте лайк цьому відео, щоб його побачило якнайбільше людей. І за можливості. Підтримайте наш проєкт на Патреоні. Не забувайте підтримувати Сили оборони України. Як казав Микола Міхновський, слава Україні! Героям слава!